Дружина російського генерала, який воює в Україні, ой, захищає родину і освобождає Україну, теж бореться як може на своєму фронті і зраджує йому з його ж рідним братом. Ось така вона лебедина вірність по-російськи.
Вот это поворот!
Нещодавно стало відомо про кадрові зміни в армії РФ. Генерала-полковника Олега Макаревича, який керував угрупуванням Дніпро в Херсонській області, замінили на командувача ВДВ генерал-полковника Михайла Теплинського. Цьому дуже раділи російські воєнкори.
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Ну, я, естественно.
Поки високопоставлений вояка Михайло Теплинський героїчно звільняв Херсон і боровся за владу з начальником Генштабу РФ Валерієм Герасимовим, його дружина і брат помітно зблизилися. З особистого листування дружини Теплинського Наталії стало зрозуміло, як російська жінка чекає на свого чоловіка з війни. Точніше, не чекає.
Мужчина определяется делом, а не словом. И если я ношу кандибобер на голове, это не значит, что я женщина или балерина.
Наталія має інтимний діалог з братом свого чоловіка Дмитром Теплинським. Йому протягом усього життя ніяк не вдається вийти з тіні відомого в армії РФ родича. На скріншотах можна побачити флірт та обмін інтимними фото між Наталією та Дмитром Теплинськими, а ще повідомлення на кшталт «Давай це залишиться між нами».
Давай мясо, давай мясо.
Судячи з цих листувань, можна припустити, що такі стосунки пара підтримує вже не перший рік. І в такому разі постає запитання, а чи своїх дітей виховує генерал Михайло Теплинський? Додам, що раніше у розвідці Британії пояснили, навіщо РФ замінила командувача Херсонського напрямку. Призначення генерал-полковника Михайла Теплинського свідчить про посилення тиску на загарбників з боку ЗСУ. Така перестановка означає те, що противник приділяє досить багато уваги цій ділянці фронту.